Фінальна вправа. Ми робимо перехватики. Наші міцні кісті, але ми працювали вже на грифі. Плюс гірка. І зараз 50 разів. Вовчик рахує. І укріпляємо. Реально. Сьогодні така тренування, таке тренування на витривалість. У кого має такі запитання, приходьте на моє онлайн-тренування. Реально це буде круто. Тренування є в офлайні, як в онлайні, і ми починаємо працювати. Скільки разів, Вовчик? 50. 50 Вовчик зробив. Зараз мої 50. Я теж зроблю. Я його познімайте, будь ласка. Вовчик, тримай. Скажи, будь ласка, 50 разів за один підхід вийшло, так? Да? Красавчик.
На диво.
Кісті реально забиваються. І ми це зробили. Фу. Фу. Як ти реально.